На вихід.
Olympic dreams forever calling you. Olympic dreams forever coming true. When you believe in everything you do, make the dream come true. Olympic dreams.
А ми починаємо. дві тисячі чотирнадцятий рік народження, категорія А. На першому місці Лагнюк Злата. Дякуємо. Продовжуємо. дві тисячі чотирнадцятий рік, категорія Б. На першому місці Рудинок Ніколь. На першому місці Левченко Юліана. На першому місці Лустіна Марія. На другому місці Андрієва Єлізавета. Друге місце Артюхова Марія. І на третьому місці Панченко Марія. Дівчата, фото на пам'ять. Дякуємо вам. Продовжуємо. дві тисячі чотирнадцятий рік народження, категорія Є. Перше місце Тарасюк Дар'я. Друге місце Дятлова Анастасія. На третьому місці Золотих Святослава.
Дякую вам, дівчата. Продовжуємо. На першому місці Прищепа Кіра. Друге місце Луценко Вікторія. На третьому місці Лющук Марія. Дякую вам, дівчата. Продовжуємо. Можете зайняти свої місця. Категорія Д. На першому місці Литвиненко Варвара. Друге місце Ковальчук Єкатерина. Друге місце Лапань Вікторія. На третьому місці Ковальова Злата. Третє місце Конопельнюк Поліна. Фото на пам'ять. Дякую, дівчата. Категорія С. На першому місці Будкова Софія. На другому місці Філонова Олександра. Друге місце Тодорова Анастасія. Третє місце Петрова Мілана. На третьому місці Хазарова Дар'я. Дякую вам, дівчата. Можете бути вільними. На першому місці Коцюба Христина.
Перше місце Кудріна Поліна. Дякуємо, дівчата. Така у вас гарна підтримка. І в нас є спеціальний принц, ой, приз «Принцеса Olympic Dream». І це найкращий результат своїй категорії. Нагороджується Тарасюк Дар'я. Литвиненко Варвара. Дівчата, вставайте перед п'єдесталом, будь ласочка, дякую. Будкова Софія, найкращий результат. Лагнюк Злата. Та Руденко Ніколь. Пробачте, Рудинок Ніколь. Гарне фото, дівчата, на пам'ять. Дякую вам. Спеціальним призом від торгової марки «Амбер» нагороджується Руденко Ніколь. Ой, Рудинок, простите. Ой, да. Вже цифри. Та Прищепа Кіра. Вибачаюсь. Дякую, дівчата. Дякую вам, дівчата. Чекаємо вас на нашому наступному турнірі. Будемо раді вас бачити. А зараз парад на вихід.
Olympic dreams, forever calling you. Olympic dreams, forever coming true. When you believe in everything you do, make the dream come true.